В дитинстві енциклопедія юної леді нас учила, як доглядати за шкірою, як спілкуватися з Дімою, як одягатися, як дружити. Але рожева книжка не сказала, що робити, коли Діма, який називав тебе особливою, каже: «М, я не готовий до серйозних стосунків». А через місяць заручається з Ірою. В якій це книжиці підкажуть, чи вже достатньо гарно? Чому це я Людочка, а він Андрій Павлович? Чому не можна виглядати на свій вік? Я перепрошую, а точно треба чоловік? Я погана феміністка, якщо хочу більші груди. Якщо я надовго в декреті, мене всі засудять? Як зрозуміти, це харасмент чи олдскульний флірт? Скільки суконь – це вже консюмеризм? Жіночність. Що воно таке?
Сідай вже, розповім.
Хто платить на побаченні? Який там етикет? Як ввічливо піти, якщо побачила red flag? Чому на всі проблеми лікарі кажуть «народжуй»? І як сказати рідним, що поки що не хочу? Таке питання. Заміж пізно вже збиратись?
Ой, дівчат, давайте розбиратись.
Чер сімнадцять.